Під час контрнаступу З С У загинув волинянин з чотирнадцятої О М Б Р Микола Мацюк. Рашисти втекли із Кремінної на Луганщині. За п'ятнадцять днів контрнаступу З С У захопили триста одиниць російської техніки. Слава Україні! В ефірі підсумки дня тринадцятого вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще одного героя на війні. Загинув волинянин Микола Мацюк. Чоловік був родом із Дубівської громади. Як повідомили у громаді, воїн був старшим солдатом другого мотопіхотного батальйону чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Загинув чоловік шостого вересня в результаті ворожого обстрілу біля села Борщова, що на Харківщині. Інформацію про зустріч загиблого та чин похорону повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Зима близько, і українська влада та експерти прогнозують, що цей опалювальний сезон буде найважчим для України. Хоча ціни на комунальні послуги не підвищують, через війну, яку розпочала Росія, можуть виникнути будь-які складні ситуації. Як готуються волиняни до зими та яка ситуація із підготовкою до опалювального сезону у Луцьку, дивіться далі.
Опалювальний сезон дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього року, вочевидь, стане найважчим за всю історію України. Ворог безперервно обстрілює критичну інфраструктуру, тож підготуватись до зими українцям експерти радять заздалегідь. У Луцьку ж чимало містян вже почали дбати, аби взимку у їхніх домівках було тепло.
У мене є газовий котел і твердопаливний. Газу в Україні свого хватає, наскільки я знаю, для побутових потреб, тому я думаю, проблем не буде, але на всякий випадок треба ем, готуватися до якоїсь такої автономного варіанту, щоб забезпечити себе, свою сім'ю, рідних.
У мене є обогрівач теплої ковдри, я не запасаюсь. Я надіюсь, що буде все добре.
Готуємось. Буде, звісно, тяжкою, звісно, тяжкою.
А як готуєтесь?
Ну, живемо в квартирі, так що будемо запасатися дуйчиками на ближайше время. І, ну, якось, не знаю, економити поки електроенергію. Поки економимо. Як буде далі, час, час покаже.
Тим часом у Луцьку вже завершується підготовка до опалювального сезону. Як розповів директор Д К П «Луцьктепло» Іван Скорупський, нині готовність підприємства завершена на дев'яносто відсотків. Втім, через війну підприємство зіштовхнулось із новими викликами, адже запасів газу менше, ніж було минулоріч.
Довели значно менші об'єми газу, ніж ті, що були спожиті в минулому опалювальному сезоні. Довели об'єми з коефіцієнтом нуль дев'ять, тобто мінус десять відсотків від спожитого фактично в минулому опалювальному сезоні. Це вже говорить про те, що десь в цілому, напевно, що в країні газу не є достатньо в такій кількості, в якій він споживався. Підприємство саме в це міжсезоння дуже багато вжило заходів для того, щоб саме зменшити використання цього газу. Це і заміна пальникових систем на квартальних котельнях, зокрема п'ять квартальних котелень було охоплені, охоплені даною роботою, заміна всіх мережевих насосів, сорок три мережевих насоси по практично всіх котельнях підприємства, ось, і завершення встановлення І Т П.
Тож, за словами Івана Скорупського, все залежатиме від температури навколишнього середовища.
Наразі ми внесемо відповідальність безпосередньо за роботу самого підприємства і як буде зараз, якби, ну, важко сказати, тому ми багато чули впродовж літа, читали інформацію про те, що температура в домівках буде на два градуси нижче там, чи на якусь іншу кількість градусів нижче. На сьогодні немає нормативних документів, які б говорили про це, немає ні постанови Кабміну, нічого. Це було на рівні говоріння, тому ми готуємося стандартно.
Тож, вочевидь, до цієї зими лучанам варто підготуватись якнайкраще. Депутат Луцької міської ради Михайло Наход переконаний, окрім активної підготовки підприємств громади, подбати про тепло у домівках повинні і самі жителі.
Російські е, війська поводяться як терористи, як грабіжники. В той час, коли вони зазнають поразок на полі бою, їм нічого не залишається, як нищити критичну інфраструктуру. Саме тому е, до опалювального сезону потрібно підійти е, з чітким планом. Цей план повинна мати і місцева влада, і кожен мешканець. Влада повинна розробити конкретний антикризовий план, як повинні діяти керівники комунальних підприємств, як повинні діяти голови О С Б Б, як повинні діяти кожен мешканець. Мешканці, в свою чергу, повинні також розуміти, яка в них є альтернатива, що вони можуть закупити для того, щоб бути в теплі, встановити кондиціонер, купити буржуйку чи спускатися в пункти обігріву. Тобто кожен повинен мати індивідуальний план на випадок критичної ситуації з опаленням.
До слова, опалювальний сезон щорічно розпочинається, коли протягом трьох днів середньодобова температура повітря становить плюс вісім градусів за Цельсієм та нижче. Зазвичай це середина жовтня.
Ковельська прокуратура судиться із Ратнівською селищною радою через укриття. Як повідомили у прокуратурі, Де Ес Ен Ес та Ковельська Ер Де А вимагають від керівництва селища довести до ладу укриття, яке знаходиться на балансі ради. У воєнний час укриття у Центрі культури та дозвілля Ратнівської селищної ради, пристосоване під протирадіаційне, не готове до повноцінного використання як споруди цивільного захисту. Є проблеми з каналізацією, санвузлами, водопостачанням, вентиляцією, доступом осіб з інвалідністю, опаленням, системою зв'язку та оповіщення.
Районна рада неодноразово ухвалювала рішення, яким зобов'язувала привести до ладу укриття, але споруда досі не готова. У Володимирі правоохоронці затримали чоловіка, який мав при собі корпус гранати ер ге де п'ять без запалу. Як повідомили у поліції Волині дванадцятого вересня, володимирські оперативники у пакеті серед особистих речей місцевого жителя виявили корпус гранати. Чоловік розгулював з нею посеред дня у міському парку. На місце пригоди прибули вибухотехніки, небезпечний предмет вилучили, правоохоронці відкрили кримінал. Співробітники ес бе у затримали двох агентів російських спецслужб у Миколаївській області. Як повідомили у відомстві, один із затриманих збирав і передавав рашистам інформацію про розташування та переміщення підрозділів зе ес у по регіону. Окремо він полював на установки високомобільних артилерійських ракетних систем «Хаймерс». Цей агент передавав окупантам координати об'єктів критичної інфраструктури та коригував удари по Варварівському мосту в Миколаєві. Наразі коригувальнику, тридцятирічному мешканцю міста Миколаєва, повідомлено про підозру. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років. Велика Британія не запросила Росію, Білорусь та М'янму на державний похорон королеви Єлизавети Другої, який відбудеться наступного понеділка. Як пише Reuters, Британія разом із своїми західними союзниками намагається ізолювати Росію та її союзницю Білорусь на світовій арені за допомогою економічних санкцій та інших заходів у відповідь на вторгнення Москви в Україну. М'янма та її військові, які захопили владу у дві тисячі двадцять першому році, також потрапили під британські санкції. Очікується, що на похорон королеви Єлизавети в Лондоні будуть присутні близько п'ятисот іноземних високопоставлених осіб. Запрошення надіслано главам більшості країн, з якими Британія підтримує дипломатичні відносини. Російські окупанти повністю залишили Кремінну на Луганщині, але зе ес у ще не зайшли в місто. Як повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай, на сьогодні Кремінна порожня повністю. Там уже ні поліції, ні комендатури, ні прокуратури, нікого вже немає. Вони всі поїхали. У Кремінні третій день висить український прапор на адміністративній будівлі. Це свідчить, що всі окупанти і гауляйтери втекли. За словами голови ОВА, фактично порожній наразі і Старобільськ, який був свого роду проміжним перевалочним містом для росіян. Збройні сили України з великою ймовірністю вперше знищили іранський ударний безпілотний літальний апарат. Його збили поблизу Куп'янська Харківської області. Як повідомили в управлінні стратегічних комунікацій зе ес у, фотографії раніше невідомого безпілотника опублікував український офіцер у Твіттері. На рештках апарату видно написи кирилицею М двісті чотирнадцять Герань два. Аналіз зовнішнього вигляду елементів крила безпілотника дозволяє напевне стверджувати, що зе ес у вперше знищили іранське Бе Пе Ел А. Йдеться про далекобійне Бе Пе Ел А «Камікадзе Шахід».
На всій лінії фронту російсько-української війни триває активний контрнаступ Збройних сил України. На великій кількості позицій окупанти панічно залишали зброю, боєприпаси, документацію, награбоване майно та військову техніку. Таким чином, за п'ятнадцять днів контрнаступу нашим військовим вдалося затрофеїти близько трьох сотень найрізноманітнішої техніки російських окупантів. З С У вдалося захопити сто тридцять чотири одиниці броньованих машин, п'ятдесят одиниць автомобільної техніки, сорок дев'ять танків, двадцять вісім артилерійських систем, сімнадцять одиниць спеціальної техніки, одинадцять реактивних систем залпового вогню, шість безпілотників та п'ять одиниць засобів протиповітряної оборони. Дев'ять країн-членів Європейського Союзу більше не прийматимуть документи на візи від російських туристів. Як ідеться у статті Російської асоціації туроператорів, перестали приймати документи від туристів Латвія, Литва, Естонія, Польща, Чехія, Словаччина, Данія, Бельгія та Нідерланди. Однак Італія, Іспанія, Греція, Франція, Угорщина та Кіпр продовжують розглядати заявки від росіян. Там наголошують, що тепер росіянам доведеться чекати на європейські візи приблизно півтора-два місяці. У жовтні в Україні запустять сайт «Електронна черга перетину кордону» на прикордонних автомобільних пунктах пропуску. Як повідомили у Міністерстві інфраструктури, спершу систему впровадять на одному пункті пропуску, а пізніше розширять на всі. Згодом розробники створять спеціальний додаток. Система дозволятиме перевізникам попередньо записатися та приїхати на пункт пропуску заздалегідь призначений час. Система буде інтегрована з базами даних митниці та прикордонної служби. Це потрібно, щоб виділити окремі авто в пріоритетну чергу. Збройні сили України ліквідували уже п'ятдесят три тисячі триста окупантів. Станом на тринадцяте вересня українські військові також знищили дві тисячі сто сімдесят п'ять танків, одну тисячу двісті сімдесят дев'ять артилерійських систем, чотири тисячі шістсот шістдесят два бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Харківському та Донецькому напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Ківерцівській громаді меценати зі Швеції будують житло для переселенців. Як повідомили у Волинській ОВА, у громаду приїхали більше двадцяти шведів-будівельників, які вже розпочали роботу. Нині тут триває модернізація існуючих будівель, утепляють фасади та ремонтують дах. Також для зведення нових житлових споруд заливають фундамент. Днями на Волинь прибули п'ять вантажівок з будматеріалами від меценатів зі Швеції. Житло для переселенців зводять на території оздоровчого табору благодійного фонду «Шведський центр допомоги». Невдовзі тут буде помешкання для ста п'ятдесяти людей. У планах фонду продовжити будівництво, щоб проселити ще таку кількість переселенців.
Незважаючи на критичні висловлювання росіян у соцмережах про війну і відступ Р Ф в Україні, Кремль заявляє, що громадяни підтримують Владіміра Путіна та його дії. Про це заявив прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков, якого цитують пропагандистські ЗМІ. Громадська думка настільки чутлива до того, що відбувається в рамках спеціальної військової операції. Зрозуміло, що громадська думка реагує дуже і дуже емоційно, каже Пєсков. На прохання журналістів прокоментувати критичні пости у телеграм-каналах Пєсков заявив, що критичні висловлювання із приводу війни, цитуємо, допустимі у рамках чинного законодавства. Проте грань у цьому питанні є дуже хиткою. Тож у Кремлі прямо натякають громадянам Росії, що царю куди видніше, як відступати, і що свої роти відкривати поки що можна, але захоплюватися цим не варто.
У Ковелі Д Т П за участю маршрутки та легковика. Як повідомили у поліції Волині, автопригода трапилася дванадцятого вересня на вулиці Незалежності. п'ятдесятиоднорічний водій автомобіля «Опель Зафіра» не надав перевагу у русі та зіткнувся з маршрутним таксі «Фольксваген». В результаті автотрощі сімдесятитрьохрічна пасажирка маршрутки отримала тілесні ушкодження. Правоохоронці розпочали досудове розслідування.
На Волині трапилась автотроща. Легковик вилетів на зустрічку та влетів у авто. Аварія сталася на Любомльщині у селі Згорани. Як повідомляє Нацполіція області, двадцятисемирічний водій Део виїхав на смугу зустрічного руху і врізався у легковик «Фольксваген». У результаті Д Т П постраждало четверо людей, усі пасажири транспортних засобів. Трьох з них забрали до лікарні. Обставини автопригоди встановлюють слідчі. У Горохівській громаді провели в останню путь загиблого захисника Назара Радчука. Як повідомив настоятель Свято-Вознесенського храму Андрій Сидор, громадське прощання з героєм відбулося біля хреста пам'ятника борцям за волю України у місті Горохові. Похорон відбувся у Свято-Преображенському храмі села Бистровиця. Загиблий воїн Назар Радчук, бойовий медик, загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Кудема Донецької області на початку минулого місяця. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.
Державне бюро розслідувань повідомило про підозру у вчиненні державної зради та залишення місця служби екс-начальнику регіонального відділення ес бе у. Наразі йому обирають запобіжний захід. Де бе ер просить арешт без альтернативи внесення застави.
Слідством встановлено, що після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на той час ще керівник регіонального управління спецслужби умисно перешкоджав органам управління області організовувати оборону. Тобто він фактично діяв в інтересах воєнізованих підрозділів та спецслужб Російської Федерації. Також встановлено факт самовільного залишення ним місця служби.
Подробиці затримання екс-чиновника розповіла радниця з комунікацій Де Бе Ер Тетяна Сап'ян, повідомляє Те Ес Ен. За її словами, йдеться про Ігоря Дудіна, екс-начальника відділення ес бе у на Харківщині. Коли він зрозумів, що у нього не виходить захопити владу в регіоні і побачивши, що місту загрожує реальна небезпека, двадцять п'ятого лютого він втік до мами на Волинь. Повернувся до Харкова у березні та почав імітувати бурхливу діяльність. За словами Тетяни Сап'ян, після того, як про це доповіли керівництву держави, його одразу звільнили. А після звільнення Дудін повернувся на Волинь, де і був затриманий. У Франції росіяни побили двох жінок з Ізюма, що на Харківщині, через те, що вони слухали українську музику. Про це повідомив віце-президент Асоціації об'єднання українців у Франції Володимир Когутяк на своїй сторінці у Фейсбуці. В результаті жорстокого побиття жінки потрапили до лікарні.
У Міністерстві оборони України оновили інформацію про звільнені території України. Відтак, З С У вже вдалося звільнити від російських окупантів майже шість тисяч квадратних кілометрів української території. Про це у соцмережах повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Також, як повідомив у вечірньому зверненні Володимир Зеленський, українська армія впевнено продовжує рухатись вперед, звільняючи Україну від рашистів.
Від перших чисел вересня і до сьогодні наші воїни вже звільнили понад шість тисяч квадратних кілометрів території України на сході і на півдні. Рух наших військ продовжується.
Показали, як поліцейські з Волині звільняють рідну землю від окупантів. Фотографіями з передової поділився начальник головного управління Національної поліції Волині Юрій Крошко на своїй сторінці у Фейсбуці. Як ідеться у дописі, волинські поліцейські зі зведеного батальйону «Захід» пліч-опліч із бойовими побратимами Сил оборони держави ідуть уперед до нових перемог і кілометр за кілометром звільняють рідну землю від окупантів.
Коротше, приїхав нам ленд-ліз москальський. Та тандемки треба забирати на.
Ленд-ліз, радянський. Та от тут до Р П Г куча є. Ми тут можемо закріплятися і їбачити. Що це? Це до С П Г може бути запалено. Ще без зброї трошки підігнали, а то тільки Б К, Б К, блядь. Так в нас вже є, нам вже підігнали. А во гранати є, чуєш? Вот ціла куча гранат. Можна кидати, блядь, і не соромитися. Чуєш, то ще РГОшки є. Та во тут ще ці, цілі ящики. Треба запакувати. А ці вже дірібанять ленд-ліз.
У турецькій компанії «Байкар» розповіли, який вигляд матиме завод з виробництва безпілотників «Байрактар», який планують побудувати в Україні. Про це пише видання Defense Express. Зі слів генерального директора «Байкар», загальна площа центру в Україні становитиме понад тридцять тисяч квадратних метрів, а кількість українських фахівців, інженерів та техніків налічуватиме понад триста осіб. В центрі проводитиметься не тільки розробка, але й виробництво безпілотників.
Волинські бійці чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого увійшли до села Тернова, що на Харківщині, яке знаходиться під самісіньким кордоном з Росією. Відео, на якому над деокупованим населеним пунктом майоріє український прапор, оприлюднили у соцмережі. Офіційної інформації про звільнення цього населеного пункту поки немає. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!